Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Знімала я нещодавно цвітіння орхідей за червень і вирішила зупинитися більш детально на орхідейці Дикий кіт. Ну хто зі мною на каналі вже давно, ті знають, як я дуже хотіла цю орхідею, просто нею мріяла. І я її купила нещодавно. Вона в мене не пересаджена, ось таку має кореневу, вона розкуклена, корінчики нові ростуть, старі розкуклені. Ця орхідея дуже любить попити, постійно підливаю водичку в кашпо, постійно. Я її не замачую, а саме підливаю донизу водичку. І одразу хочу сказати, що якщо ви хочете мати орхідею Дикий кіт, ви повинні знати, що вона займає дуже багато місця, в неї дуже велика розетка. А також кажуть, що є ароматні дикі коти. Мій котик без аромату. Кажуть, що вони люблять дивакуваті бутони випускати. І мій котик це любить. Зараз вам покажу бутони. Дивіться, щось таке незрозуміле, ну, якась мутація. І це дуже часто так буває з диким котом. Ще кажуть, що дикі коти дуже довго тримають свої квіти, що це дуже довгоквітучий сорт. І це правда. Я, як його отримала, ще не знімала жодної квіточки, тільки наращуються бутони, відкриваються нові квіти. Відкриває квіти він довго, бутон повинен гарно созріти і потім дуже довго тримає квіточку. Нагадую, що я ще жодної не знімала з нього. Як вони прийшли мені без губи або без якоїсь пелюсточки, так вони в мене ще досі і є. Дуже хочеться, звісно, мати повністю домашнє цвітіння, щоб квіточки були якісь рівномірні, в одну сторону повернуті, бо тут вони якось так хаотично. Але орхідея дійсно гарна, незважаючи на всі мої такі нещасливі випадки, як ягуари замість дикого кота або Snow Cloud. Але я рада, що все ж таки я дійшла до цього, що я маю цю орхідею. Пишіть, ви маєте дикого кота чи ні, як вам ця орхідея. До зустрічі на моєму каналі.